Румтур з Вести.
Ми вирішили заселитися до готелю, і я не могла не показати вам румтур.
Можна, будь ласка, таку квартиру з металу зроблена ванна.
Краса, краса, краса. Скоро має зробитися тераса на даху. Насправді є трошки тут нюанси. Один день стаєте туристами в місті, де ви живете. Готель для контенту. Ну, чотири з половиною з п'яти. А чому б не зробити просто випуск про готель, і нехай, можливо, це буде початком окремої теми або тематики оглядів на будь-що. Тож, занурюємося разом. Вітаю всіх на своєму каналі Let's Go with Maria! І вас сьогодні також вітає Веста. Я хотіла розказати, що сьогодні у нас річниця з чоловіком від заручин, ми рік як заручені, і ми вирішили заселитися до готелю, стати такими туристами в місті. В Варшаві тим паче відкрився новий готель PURO. І я не могла не показати вам румтур, тому let's go зі мною на румтур в PURO Hotel.
Румтур з Вести.
Розпочнемо з коридору.
Тут можна лишити свої речі. І одразу є шафа, куди ми повісили свою верхній одяг весь. Є мат для йоги. Отам я не зрозуміла, якась подушка. Ем, і все є, аби погладити речі. Тут просто ще скласти всі свої речі. Ну і основне, мені дуже подобається ця зона, дуже гарна. А це мені такі квіти подарував чоловік. Так. Я коли зайшла, сказала одразу, що можна, будь ласка, таку квартиру в таких кольорах, в такому стилі, бо мені дуже подобається така імітація мармуру, дерева. Це дуже гарно, світла кімната виходить. Ну, в цілому тут дуже просторо. Так що тут зона для відпочинку. Тут у нас кавуся. І також нас пригостили такими смаколиками, в них нібито самі печуть хліб. На сніданок завжди там є випічка, і от нам принесли. А також принесли свіжу мелену каву для фільтр кави. Тепер зона відпочинку number two. Тут буде мій туалетний столик. Просто подивіться. Поки що в жодному з готелів не був такий столик. Тому тут будуть збори. Або не тут, а у ванні, яку я скоро покажу. Класний диван, ви вже його бачили, бо на ньому сиділи. Песу теж сподобався. І зараз котра десь чотири з чимось, ще є сонечко, і це дуже симпатично виглядає. З такої зали одразу в спальню. Супер. Блін, все мінімалістично, світло, гарно так, така красота. Ліжко, телевізор. Там зона, в якій ми були. Ну, і зараз покажу ванну.
Вау! Вона величезна, просто як ще одна кімната. І вона дуже стильна і гарна. Це, до речі, з металу зроблена ванна. Це дуже автентично виглядає. Каміння, дерево, блін, ну поєднання топ. Я не знаю, як пояснити, але це краса, краса, краса. Якщо ви так вважаєте, пишіть в коментарях. Душова і, звісно, основний кабінет. Дуже прикольно, що є така підставка під спинку, аби комфортно було сидіти, бо форма досить незвична, і це точно буде спасати. Дуже стильно.
Я би дуже хотіла зробити вставки, аби більш детальніше розказати в цілому про готель, бо коли ти відпочиваєш, це вайб, коли ти не хочеш витрачати час просто аби записати відео повністю про якісь деталі готелю. І тому я вирішила, що додам все ж таки якісь свої думки і в цілому інформацію ще додатково. Ну і, звісно, на майбутнє я буду більш детальніше намагатися показати вам готелі, якщо в мене буде настрій. Бо я все ж таки <laughs> людина, яка обожнює відпочинок, я обожнюю час з чоловіком, і я супер ціную цей час, і зазвичай я не витрачаю його на зйомки, але я буду старатись, аби бути корисною і для вас також. У нас був номер категорії Junior Suite, метраж п'ятдесят два квадратних метри. На той період у нас була квартира шістдесят, і я дуже люблю величезні номери, це для мене прям величезний плюс, жирнючий плюс, бо я обожнюю простір. Загалом номери стартують у готелі десь від ста тридцяти двох євро, бо я кажу саме ціну офіційного сайту. Якщо казати про Booking, то це від шістсот плюс злотих виходить. Ціна на номер категорії Junior Suite в актуальний час п'ятого травня саме коштує на офіційному сайті двісті сорок сім євро. І це ніби як зі знижкою, бо так двісті сімдесят плюс. Коли ми знімали, це було квітень місяць, то ціна сто відсотків була нижча, бо ми ще обговорювали з чоловіком, що в порівнянні з іншими готелями це супер взагалі лайтова, лояльна вартість для нового готелю у місті. Така вартість, яка якраз дуже заохочує заселитися саме в новий готель, тим паче в цілому від відомого такого власника PURO. Якщо говорити за ринок готелей зараз у Варшаві, для мене саме PURO буде, мабуть, номер один, якщо порівнювати ціну і якість, а також новизну готелю. Тож запрошую ще раз оглянути номер в aesthetic форматі, аби розгледіти і, можливо, більш відчути саме цю атмосферу, яка там була.
Ми вже зробили собі першу на пробу фільтр каву, але, мабуть, що ми замало кави поклали, бо вона досить така водяниста, і, мабуть, треба більше. І вже скуштували таку закусочку. Дуже смачний в них хліб і дуже була смачна ось ця намазка. Ми не знаємо чітко, з чого вона, досить схожа на хумус з паприкою, і мені здається, що там є карамелізована цибулька. <laughs> Ну, це смачно.
Окремо я би хотіла розказати саме за наповнення номеру. Звісно, при тому, що це п'ятдесят два квадратних метри, там є все. Якщо говорити, я показала, що є навіть мат для йоги, це дуже прикольно і рідкісно в цілому для готелей. Можливо, в когось є досвід, де це часто зустрічається, але це, мабуть, другий готель на моєму рахунку, де був мат для йоги. Тому це досить приємно для людей, які дуже цінують і люблять спорт, мені здається. Дуже комфортні меблі. Я обожнюю величезні ліжка. Принаймні в нашій категорії номеру це було величезне ліжко, високе, м'яке, важка ковдра, під якою ти просто засинаєш за секунду, тому це все, що і робить твій відпочинок особливим, коли ти кайфуєш від всього. В ванні все було необхідне, всі малюські деталюськи. Але хотіла окремо додати, наприклад, за душ. Душ був дуже класним саме технікою, сантехнікою, бо там була взагалі інша сантехніка, незвична для мене. Мені чоловік розказав, що вони колись були у готелі в Мюнхені з другом, і там була така сама сантехніка, вона дуже приємна по відчуттям до тіла, бо це не просто струм води, як ми звикли, да, в усіх душових, в цілому, я не знаю, як це називається, просто цей душовий кран. <laughs> А він так класно розподілений по всім цим дирочкам, що це саме комфортне, приємне, я не знаю, обтікання вас водою. Тобто, ну, були дуже прикольні якісь нові відчуття. На рецепції в нас запиталися за собаку, чи потрібна лежаночка, чи потрібна мисочка для водички і тому подібне. Це завжди приємно, коли в готелях за це переймаються. І це, мені здається, перший з готелей, де в нас не взяли додаткову плату за собаку. Деталі до твоєї тварини – це теж приємно, це дуже класно. І мені ще дуже сподобалось окремо, не знаю, але мені так хотілося за це сказати, саме музикальна колонка в номері, яка додавала атмосфери а, вечірнім моїм зборам на гарну вечерю з чоловіком. Я думаю, дівчата мають зрозуміти, як це. Плавно перейдемо до такого вечірнього вайбу зборів.
Зараз раночок, десь десята. Сонечка з цього боку ще немає, але потім воно буде постійно тут, ще й буде навіть захід сонечка. Тому дуже прикольно, мені подобається. Плюс видно трошечки центр. <laughs> А тут одразу парк за будинком. Внизу всі вже їздять. Місто живе. А ми біжимо на сніданок. Давайте покажу, як виглядає поверх спочатку. Тут дуже стильно. Мені дуже подобаються тут кольори. Така естетика. Звісно ж, ліфт, в якому можна робити луки of the day. З цього боку бар і кав'ярня, і тут можна пройти якраз до сніданків. Кав'ярня, тут є випічка, дуже багато випічки всякої. Ми тут куштували якось, я вже виставляла з карамелізованою цибулькою, але хочеться спробувати щось солоденьке. Тут досить велика зона для сніданків, насправді. Єдине, що там подалі, це саме для кав'ярні, не для сніданків. Ми замовляємо з а-ля карт варіації, вже принесли сік. Я ще замовила чайочок поки що. І я собі обрала śniadanie рослинне. І мені ще сподобалось до цього, я була гранола з йогуртом. І також тут входить такий стіл з печивом. Давайте подивимося, що тут є. Да, от вона намазка. От вчора ми таку намазку <laughs> їли, і нам дуже сподобалось. Так, тут є солоденьке, круасанчики, декілька видів хлібу різного. Кожен бере собі тарілочку і викладає на неї все, що хоче.
У мене тут круасан, конфітур, конфітюр з помаранчі і просто якісь типу вареничко.
Ще дуже прикольно, бо тільки що знімала, і жінка сиділа за столиком, побачила, що я знімаю, і запитала, що в мене за камера, бо вона вперше таку бачить, і сфотографувала прям собі, аби не забути.
У мене сьогодні так виглядає сніданок. Вова теж собі взяв один такий. Тут можна взяти по дві позиції, тому друге це йогурт, я його вже їла. Прям дуже смачненький. А тут у нас такий набір: помідорки, фасоля, веганські сосиски, авокадо і соус. І, як виявилось, намазка, яка нам сподобалась, також з фасолі.
З приводу сніданку хотіла розказати за вартість і за мої враження. Вартість сніданку з людини коштує сто двадцять злотих. Я не пам'ятаю, чи є можливість, аби сніданок входив до вартості номеру, бо ми платили окремо, так. Але я вирішила розказати вам в цілому, якщо ви не знали і не бували там, що саме в PURO Hotel в Old Town можна просто приїхати на сніданок. Ви платите за це сто двадцять злотих з людини, і сюди входить на вибір напої, кави або чаю, свіжовижаті соки, звісно, з позиції а-ля карт, по позиції меню. Також до цього входить стійка, яку я вже показувала, з випічкою та хлібом і намазочками, як закусками. Можна брати тільки дві страви як основного меню. З мого досвіду це замало, бо я звичайної взагалі статури, я п'ятдесят шість кілограм ваги, і я їдочик єщо тот. <laughs> Я дуже люблю їжу, <laughs> і я можу з'їсти багато, але не, не про це мова, а загально, що, наприклад, для мене це було не прям достатньо, ну бо я не хочу забивати собі шлунок просто хлібом чи випічкою. Я, типу, хочу якусь позицію з яйцями, з рибкою або з м'ясними ще там додатками, так, і овочами, а не просто забитися хлібом з намазкою і все. Тому я не можу сказати, що для мене це ціна є відповідною до наповнення сніданку. Це моя суб'єктивна думка, звісно. Якщо ви вже були, розкажіть ваш досвід, як вам, чи було вам взагалі смачно, чи ви вважаєте, що ця ціна є нормальною, і чи достатньо було вам, наприклад, їжі.
Саме стиль мені дуже подобається цього готелю, холу, всього. Мені дуже імпонують такі кольори, і в цілому гарно, бо багато простору.
Я чекаю на каву і буду бігти вже до песа, бо Вова вже вийшов з собакою. А я все ще чекаю. Насправді є трошки тут нюанс, як і в багатьох закладах, що всі думають, що ти нікуди не спішиш, і що можна дуже спокійно, повільно робити каву і в цілому обслуговувати.
Пес собирается домой. Хотіла сказати, що в готелі ще є спортзал внизу і просто сауна. Тут немає ніякого басейну або щось такого. І ще, нібито як скоро має зробитися тераса на даху, на останньому десь поверсі там. І можна буде ходити тут теж чилити. Ось так швидко добігає кінця відпочинок, але це був гарний досвід, гарний готель, мені насправді дуже сподобалось. Це такий вайб, коли, як я казала, ви просто на один день стаєте туристами в місті, де ви живете. Такий вайб легкості, нового досвіду, і це дуже прикольно, бо тим паче це прям новий готель, це було цікаво. І мені дуже сподобався номер, неймовірно, я прям закохана, мені дуже подобається. І, як я вже казала Вові, що, будь ласка, треба просто наповнюватись, візуалізувати, аби в нас була така квартира. Світла, сонячна, стильна, коротше, все прям перфект. І з основного я сто відсотків можу радити цей готель для відпочинку, для такого занурення в туризм. Або якщо ви вдруг приїдете до Варшави, то, звісно, готель класний, бо супер новий, стильний. І тут класна локація, бо прям поруч є парк, центр зовсім близько, тут є ресторани гарні поруч також, і тут смачно. Ну і, of course, це ідеально <laughs> підходящий готель для контенту. Я ставлю готелю точно, ну, чотири з половиною з п'яти, бо тут, типу, немає басейну, такої зони немає відпочинку, але так прям перфект. Мій естет всередині дуже тішився. Таким чином, влог добігає кінця. Я, як завжди, буду рада вашим лайкам, коментарям і, звісно, підписці, бо мені дуже приємно, аби вас ставало все більше і більше і з'являлось таке ком'юніті, <laughs> якому буде цікаво спостерігати за моїм життям. В цілому, можливо, ви бачите щось корисне також.
Ну, і ще додам, що наступний влог вийде про мою поїздку до Києва, тому чекайте і па-па! До нових зустрічей!